Так, народ, така машинка Chery E Q один, якщо я не помиляюсь. Така маленька собі електричка. Отака. Що я хочу зняти? Я її тут тонірую. Ну і щоб тут е- інформації якби нема по ній, як тут карти знімати, як тут це. Ну, карти знімаються тут елементарно, з тої сторони я знімав, чисто щоб подивитися на кріплення, як стекло кріпиться. Тут, блін, елементарно по кругу тут раз, два, три, внизу там чотири, п'ять. Е, під ручкою тут заглушка легесечко знімається, теж тут болтик. І тут у нас резинка. Під резинкою теж болтик. Все під хрестову отвертку. Це кому треба зняти карту. А, ну і ще тут заглушки отакі. Ну, підковирюєте просто лопаткою і знімаєте під йолочку кліпси. О, далі. Щоби, якщо от стоїть задача просто достати скло, так як в мене, наприклад. Е, тут всередині знімаємо цей уплотнитель. Ну, я так проклею завжди, щоб тут не поцарапати машину. Фільонка у нас пластикова. Так що знімати оцей уплотнитель, це що всередині, дуже треба акуратно. Тут на ньому, бачите, болтик з цієї сторони. От він. Получається, з тої сторони у нас під хрестову отвертку відкручуємо болтики. Все, більше цей уплотнитель у нас нічого не тримає. Він тримається тільки на кромці отакій. Все, легенько його отак розворушили, розшевелили отак. Все, пробуємо знімати. Знімаємо акуратно, щоб не погнути його, бо погнемо, скривимо, то вже назад він нормально у нас не стане. Сидить він дуже тут плотно, бо якби була залізна кромка, було б легше. А тут як вона пластикова, він дуже, ну, блін, прикипає прямо до нього. Е, легенько можна тут оце відводиться з цієї сторони, сюди засуваємо крючок. От в мене от такий крючок, зараз покажу. О, отакий крючок. Засуваємо. Ну і пробуємо його отак одною рукою правою тут тиснемо вверх, тут пробуємо, допомагаємо. Все, він у нас достається далі. Далі в нас всередині отакі, це повністю вверх піднятий стеклоподйомник. Кріплення. Раз, два. Два кріплення скла у нас виходить. Що я роблю? У мене є отака приблуда. Ну, це вона вже грязна, бо я доставав, там все всередині в болоті було. Ой, в кого, ну блін, можете придумати, що хочете. Лінійка, не лінійка. Наша задача просто вставити між склом. От у нас скло. На скло ви бачите? Раз, два. Це ці язички сюди заходять, все, тримають скло. Далі. Що ми робимо? Постараюсь вам зняти оце кріплення. От у нас язичок оцей, бачите? Зараз я до нього підвожу. Отак, бачите?
Я його шевелю. Що я роблю, як правило? Ну, в багатьох машинах такі кріплення, це дуже упрощає нам, як скажемо так, блін, роботу. Все. Я його отак відгинаю. Відгинаю, потім завожу між стеклом і цим язичком, все тако щёлк. Ну, одною рукою я відвожу, правою догори підняв стекло, отак, угол. Все, тут виходить вищелкнуло. Так же ж само ідентично, от з цієї сторони у нас такий самий язичок, бачите. Засуваємо знову цю лопатку сюди. Ну, неудобно одному знімати. Все. Ми її відводимо від стекла. Так же ж саме цю сторону. Е, так як на практиці показую, спочатку от легше в цю сторону. Якби відвести, відщолкнути вверх. Все, потім оцю. Відвели, все, другою рукою. Тут він у нас виліз, одною рукою тримаємо, другою. Стекло перекосили цей, цим углом вверх, цим вниз. Все, стекло у нас в руках витягнули. Все, пользуйтесь, кому воно буде полезно. Бо машин, машинка така цікавенька, правда. Ну, інформації по ній немає. Дивіться, акуратно, акуратно будете як вставляти щось сюди, бо це оця вся фільонка, вона пластикова. Пластикова і така дуже, блін, вона, ну, не сильно вона крепка, так скажемо. Все, стекло достали і собі робимо там, чи якщо треба поміняти стекло, чи затонувати, наприклад. Ну, я тоную в деяких машинах з розбором, в деяких без розбору я просто достаю оцей уплотнитель. Ну, так як тут уплотнитель на карті, щоб всю карту не знімати, тут уплотнитель віддільно у нас не витягається, він всередину там такими усиками на карту закладений. Е, ту карту я розбирав чисто, щоб подивитися, як це скло у нас. Самі кріплення. І все. В принципі, ну, розбирається вона теж не тяжко, там кліпс на ній, ну, мінімум. Все, считай, на болтиках. Так що так. Потім закладаємо так же само, опускаємо під. Ну, це я зараз в самий верх підняв, щоб вам показати. А так як будемо відщолкувати, наприклад, да, я стекло десь, ну, на такий, на такий рівень десь я опускаю, ну, щоб руками можна було хватитися за нього і все. Потім зараз я опущу його, ну, не в самий низ, десь до середини, так, щоб стекло завести сюди. Все, просто донизу натисну, все, воно защолкнеться і буде на місці. Все, то скло я вже заклав, бачите, воно на місці у нас стоїть. Так що пробуйте. Отака у нас машинка. Ще раз повторю, Chery E Q один. Така от електричка. Все.